Українські силовики й досі не можуть назвати остаточний лік постраждалих біженців під Хрящуватим на Луганщині. В понеділок колону мирного населення терористи обстріляли із систем «Град», коли люди намагалися виїхати із зони бойових дій.
До кінця вчорашнього дня військовими саперами було знайдено п'ятнадцять, перших п'ятнадцять тіл загиблих мирних мешканців.
У свою чергу у штабі антитерористичної операції опублікували відео свідчення людей, які потрапили у ту страшну м'ясорубку терористів.
Повернули, и он двинулись. А он хотел ехать, за нами ехать. Удар миномета попадает в машину, и все беженцы накрыло, и машину разорвало на клочья.
Беженцы накрыт. Тещу наповал сразу.
Напал, да.
Да. Одному ногу, внуку тоже, дочке тоже кровью истекла.
В общем, два трупа
Не, <laughs> не могли его помощь оказать.
и, и, и четыре раненых. Это осколки от той, от той, той мины.
У Раді національної безпеки та оборони кажуть, зараз всі пошукові роботи на місці розстрілу переселенців призупинено. Туди українських вояків не підпускають бойовики. Терористи знищують всі докази свого злочину. Там час від часу точаться бої, заявляють у ер ен бе о. Активні бойові дії тривають з понеділка і у Луганську. У місті вже згоріли центральний ринок та дитяча обласна лікарня. У них влучили снаряди.
Звільнено один район Луганська і вже тривають вуличні бої в центральній частині міста.
А на Донеччині деякі громадські будівлі можуть злетіти у повітря. Терористи замінували низку споруд.
Загарбники замінували центральну районну лікарню і лікарню залізничників у Ясинуватій, підходи до школи номер дев'ятнадцять у Шахтарську і навіть цвинтар у селі Первомайське Шахтарського району.
Руйнують терористи інфраструктуру і у самому Донецьку. З понеділка на вівторок снаряди пошкодили більше десяти багатоповерхівок та приватних садиб. У місті знищено сто п'ятдесят першу школу. Вночі в неї потрапив артснаряд і освітній заклад згорів вщент. Дісталися терористи й до святого. Бойовики захопили жіночий монастир у Донецьку. На щастя, черниці свій обитель залишили ще місяць тому.